Це навіть не обговорюється. Ти повинна приїхати на Різдво. У нас до тебе справа є, заявила мені нещодавно донька по телефону. Сказала вона це таким беззаперечним тоном, що я не могла збагнути, що сталося. Передумала вже всяку всячину з переляку. Я якраз в цьому році і не планувала їхати додому, на це є кілька причин, та дочка так наполягала, що я таки була змушена погодитись. Тут в Італії я нарешті знайшла хорошу роботу, дуже доброго сеньора зараз маю. Я практично біля нього нічого не роблю, бо він ходячий і сам справляється з усім, але отримую щомісяця 1100 євро. В мої обов'язки входить лише прибрати і їжу приготувати. Ночами мене ніхто не будить, і це, напевно, найважливіше в заробітчанській роботі. Таку добру роботу не хочеться залишати навіть на час відпустки. Друга причина, чого я не хочу їхати додому, я останнім часом стала не дуже добре себе почувати. Не хочу, щоб діти про це знали. Сподіваюся, що мене. Сеньор Федеріко, у якого я зараз працюю, мені дуже допомагає, навіть платить за візити до лікарів. В Італії давно, вже 16 років минуло. Заробітчанкою стала не від доброго життя. Діти росли, гроші були потрібні, от я і подалася за довгим євро. У мене є старший син і молодша донька, різниця між ними 10 років. Першим одружився син, у мене вже на той час була складена певна сума, і я йому подарувала квартиру. Потім був час, коли я кілька років вкладала в свій будинок, бо розуміла, що заробітчанкою вічно не буду. А зараз у мене є шанс подбати про своє майбутнє, щоб старості у дітей нічого не просити. Нещодавно вийшла заміж і моя дочка, живуть вони з чоловіком дуже добре, мають дитину. Я розумію, що тепер настала черга дочці допомогти, бо ж сину я квартиру купила, а треба, щоб було обом однаково. Тому і стараюся з усіх сил, працюю, щоб дочці тепер підсобити. Мій зять став будинок будувати. Він і сам непогано заробляє, але ж звести дім – це шалені гроші потрібні. От я їм щомісяця по 1000 євро і висилаю. Мамо, не сперечайся, бери відпустку і на Різдво додому, каже донька. Виявляється, вона дізналась про те, що моє здоров'я погіршилося, тому і стала наполягати на тому, щоб я поверталася. У зятя є багато знайомих лікарів, і він особисто займеться мною. Я про свій стан лише рідній сестрі сказала якось в телефонній розмові, а вона це розповіла моїй доньці, хоча я просила її не робити цього. Дочка мені зателефонувала в неділю з самого ранку. Спочатку вона мене запитала, як я себе почуваю, а потім прямо сказала, що я мушу приїхати додому на Різдво, вони мене чекають. Я таки погодилася, збираюсь, буду їхати додому на місяць. Сеньор Федеріко навіть зрадів за мене, сказав, що дасть мені 1000 за грудень, щоб я не хвилювалась. Це такий собі різдвяний подарунок від нього. Доню, а може не час мені їздити туди-сюди, поки є можливість заробити, кажу. Я ж знаю, що дочка з зятем великий кредит в банку взяла, тому хочеться їм допомогти. Та донька мене приємно вразила. Вона сказала мені слова, які я ніколи не забуду. Мамочко, ти найважливіше, що у мене є. Твоє здоров'я цінніше за будь-які гроші. Якби хто знав, як приємно мені було це чути. Та я наче одужала від цих слів. Дочка мене запевнила, щоб я не хвилювалася через гроші. Головне зараз, щоб я стала краще себе почувати, а гроші вони з чоловіком зароблять і з часом впораються з усім. Стала я валізи додому збирати, різдвяних подарунків різних накупила. Хочеться зробити гарне свято своїм найріднішим. Знаєте, мати добрих дітей – то велике щастя для матері.
Як же приємно усвідомлювати, що дітям потрібна ти, а не твої гроші. Дай Бог кожному мати добрих дітей.